Привіт, шановні учениці та учні! З попереднього уроку ви вже з'ясували, що причиною зміни швидкості руху тіла є його взаємодія з іншими тілами. Зверніть увагу, в будь-якому випадку результат залежить від того, наскільки сильною буде взаємодія. Наприклад, сильніше вдарити по м'ячу, м'яч набирає більшу швидкість. На екрані велосипедист. Якщо він сильніше натисне на гальмо, швидше зупиниться велосипед. Фізичну величину, що характеризує дію одного тіла на інше, називають силою. Сила – це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше. Іншими словами, говорять, сила є мірою взаємодії тіл. Силу зазвичай позначають символом F велике. Одиниця сили в С І – Ньютон, названа так на честь ученого Ісаака Ньютона. Один ньютон дорівнює силі, яка, діючи на тіло масою один кілограм, протягом однієї секунди змінює швидкість руху цього тіла на один метр на секунду. Чим більша сила та чим довше вона діє на тіло, тим помітніше змінюється швидкість руху тіла. На екрані дві тенісистки. Наприклад, доросла тенісистка може з більшою силою вдарити ракеткою по м'ячу, ніж дитина. Тому м'яч полетить швидше. Щоб тіла різної маси за однаковий час змінювали швидкості своїх рухів однаково, на них мають діяти різні сили. Так, щоб автомобіль більшої маси міг розігнатися так само швидко, як автівка меншої маси, на перший автомобіль потрібно встановити потужніший двигун, як на фотографіях, як зараз на екрані. Сила спричиняє зміну швидкості руху тіла як за значенням, так і за напрямком. Тому сила і характеризується і значенням, і напрямком. Фізичні величини, що характеризуються і числовим значенням, і напрямком, називають векторними.
Тому сила – це векторна величина. На рисунках вектор сили починають у точці, куди прикладена сила. Таку точку називають точка прикладання сили і спрямовують у напрямку дії сили. Довжину стрілки іноді обирають такою, щоб вона в певному масштабі відповідала значенню сили. Зміна швидкості руху тіла за значенням та за напрямком залежить від напрямку сили. Наслідком дії на тіло сили може бути як зміна швидкості його руху, так і деформація тіла. Деформація – це зміна форми та розмірів тіла. За тим, як саме частини тіла зміщуються одна відносно одної, розрізняють деформації розтягнення, стиснення, згину, кручення. Також розрізняють пружні та пластичні деформації. Якщо взяти еспандер і стиснути його, еспандер зігнеться. Однак, якщо перестати стискати еспандер, він повністю відновить свою форму, деформація зникне. Як показано на екрані, деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пружними. Працюючи над своїм витвором, майстер розминає грудку глини. Глина збереже форму, надану їй майстром. Відвідуючи відомі історичні місця, туристам пропонується отримати на згадку пам'ятну монету із сувенірних автоматів, яка створена за допомогою важкого преса з металевих заготовок. Після припинення дії преса монета не відновить своєї колишньої форми шматка металу. Деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пластичними.
Упевнений, ви легко зможете запам'ятати слово пластичний, адже воно схоже на слово пластилін, який також не відновлює своєї форми після деформації. Спробуйте навести власні приклади пружних і пластичних деформацій. У мене на сьогодні все. Хай вам щастить!